Друзі мої, всім привіт! З вами Олена. Сьогодні, як ви зрозуміли, хочу вам показати свої пусті бутилочки. І так, поїхали. Був в мене ось такий гель для душу. Запах мені сподобався. Це від Avon. Ну, якщо буде можливість, мені його подарували, якщо буде можливість, то я була би ще не проти таким покористуватися. Так, далі туалетний утьонок, ну це всім зрозуміла річ. Хоча запах мені цей зовсім не дуже. Потім були в мене такі освіжувачі повітря. Ну, запах такий собі з лимончиком. Ну, може бути, можна купувати. Нормально, піде. Так, далі був в мене ось такий порошочок. Це у нас польський, здається, Кьонен, да? І, ну, він у капсулах був. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому сподобався цей порошок. Бо я, чесно кажучи, ну, якось не дуже зрозуміла. Наче пере собі та й пере. Так, поїхали далі. Далі у мене ось такий крем, це з календулою, був від Фармасі, від турецького виробника. Дуже гарна фірма, дуже її люблю, але трошки стало дороговатенько. Ось цей крем добре зволожує суху шкіру. Це крем для рук, можна ним користуватися, дуже він класний, у кого суха шкіра і потрібно зволожити. Рекомендую, це дуже подобається. Далі купувала в Аврорі ось такий тюбік мила. Трошки він зігнувся, бо я переливала його в іншу бутилочку, бо з цією не дуже зручно. Запах дині. Ну, так, знаєте, ну, можна користуватися по акції. Я брала, здається, а може і без акції, я вже не пам'ятаю. Ну, нормально. Далі у мене закінчились такі ось серветочки «Сніжна панда». Брала їх по акції, хороші, можна брати, я їх і далі буду брати, якщо будуть по акції. Потім в Єві купувала оцей засіб для миття посуду. Здається, він у мене досить швидко і закінчився. Здається, він не дуже гарно піниться. Потрібна, здається, дуже висока температура води, а така, щоб, знаєте, тримаєш, коли руки під водою, дуже гарячу воду не включиш. Мені здається, він погано піниться. Ну, таке, знаєте, можна брати, якщо <laughs> немає нічого кращого.
Закінчився у мене теж давно вже стоїть ця бутилочка, ніяк не викину. Колись іще давно-давно купувала у Фаберлік оцей засіб, теж для миття посуду. Він розводився з водичкою. Ну, коли купувала, можна було користуватися. Зараз, звісно, я цього виробника купувати не буду. Потім купувала я в Аврорі ось ці капсули для прання одягу. Запах приємний, мені подобається. Зараз вони, до речі, по акції в Аврорі. От, можна брати. Там, виходить, я взяла 17 штук, не вийшло мені взяти. Взяла 10 штук. І вийшло, що 10 штук вийшло по 6 із чимось. Тобто, ну, в Єві ніде таких цін немає. От, а в Аврорі зараз по акції. Дуже хороша ціна на цей порошочок в капсулах. Далі брала в Єві ось таке милко рідке з яблуком. Дуже приємний аромат яблука. Дуже нам сподобався. Брала, здається, по акції. Якщо буде ще по акції, теж візьму. Сподобався аромат і мило непогане. Так, потім брала таке Дуру. Теж, здається, в акції. Що ти хочеш? Брала, тобі бутилочка це треба? На. Брала по акції. Не пам'ятаю, здається, теж в Єві. Ну, мило як мило, наче непогане. Так, далі. Дивіться, це такий засіб не чистящий, не миючий засіб від шкідників. Скажіть, будь ласка, хто користувався цим засобом? Тому що я ним, коли користувалася спочатку, мені дуже подобалось. Знаєте, на вікні стояли трояндочки маленькі, які в горщику ростуть, і з'явилася на них тля, знаєте, така павутиннячко. От, і я почала цим засобом пирскати. Коли я їм попирскала, воно дуже допомогло. Потім через деякий час знову воно десь взялося і перестав цей засіб допомагати. Скажіть, будь ласка, у вас теж таке було, чи може ви користуєтесь якимось іншим засобом? Тому що коли підходиш у магазин, де <laughs> ще мій помічник, коли приходиш в магазин і запитуєш, що ви порадите від того до того, він знову рекомендують ось цей засіб. Не знаю, можливо, треба замінити якимось іншим. От, було б цікаво почути ваші коментарі. Так, далі. Було у мене в фармасі ось такий засіб. Це у нас була Піна для ванни дуже класна. Шкода, що Фармасі не випускає саме цю піну зараз. Вона дуже гарно пінилась, аромат приємний, чудовий, ну, супер, мені подобається. Далі поїхали. Засіб ось такий для миття посуду. Ну, теж, знаєте, може бути, є і краще. Ну, коли нема нічого, можна купувати, можна користуватися. Потім моя, можна сказати, улюблена серія з цим, господі, з оливками від Фармасі. Від Фармасі шампунь з оливкою і кондиціонер для волосся з оливкою. Турецька компанія, моя улюблена, дуже приємний аромат. Класно для волосся взагалі. Серія чудова, постійно нею користуюся. Потім постійно я беру ось ці засоби, коли вони зі знижкою. Савекс, дуже приємний аромат, це капсули для прання. Що ти знову ниєш, що ти хочеш? Бери бутилочку, відстань уже. Ну, господі, ну треба їй та бутилочка пуста. Ой, я не можу. Савекс оцей, скажіть, будь ласка, кому подобається?
Тут этим купаться.
У мене ось закінчилося два пакетики і ще є.
Красиво.
Ось <clears throat> отакі, ну, дуже мені подобається аромат. Буду ще брати, коли буде по акції. Також ось Wash and Free, теж капсули, підсіла я на капсули, дуже мені подобається прати капсулами, знаєте, кинув у пральну машинку і все. І не потрібно той порошок розсипати, так зручно поклав і переш. Далі купували ми ось такі кольоровий пшик. Я навіть не пам'ятаю, яке воно, що воно було. Штучні таблеточки, це ми купували в Єві.
Да, мы еще купим такое.
Дуже такий їдкий аромат малини.
Мне понравилось.
Ну, таке щось.